Терористів та диверсантів для Донбасу готують у Росії. База, де вони проходять підготовку, розташована біля українського кордону. Про це заявив секретар Ради національної безпеки та оборони Андрій Парубій.
Біля Ростова-на-Дону виявлена велика військова база, на якій готуються терористи для перекидання їх на територію української держави. Це не тільки підтвердження нашої розвідки, це також підтверджують і ті полонені, яких українські військовослужбовці взяли в полон.
За словами Парубія, на цій базі перебуває до 1000 чоловіків. Їх готують офіцери російської армії. У РНБО не виключають нових провокацій російських диверсантів у день виборів. Тому зараз головне завдання антитерористичної операції – не допустити, аби в захоплені терористами міста приїхало підкріплення.
Наш пояс стримування проходить по цій лінії, і він безпосередньо йде біля Донецька. Тобто ми можемо сказати, що повністю північ Луганської області до Слов'янська, це є 11 районів, вони повністю перебувають під контролем української влади.
В свою чергу прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк закликав світову спільноту негайно провести засідання Ради безпеки ООН з приводу останніх подій в Україні. Бо російські терористи майже щодня намагаються прорвати український кордон. Вони штурмують наші застави, стріляють в наших прикордонників та силовиків. А обіцянка Путіна відвести свої війська від українського кордону і досі не виконана.